Що всі любі друзі Ющенка, Черновецького і дуже багато таких свідомих, всі стали на свої місця. Тому що треба зробити для того, щоб повнота влади не опинилась у президента, тому що це буде та ж сама історія, як і з Януковичем. Оскільки зараз парламентська президентська республіка, ми повинні зробити все для того, щоб владу взяв парламент в свої руки і контролював всю дію.
Дякую.
По-перше, ніколи не купляйтеся на гасла. Вам сказали тільки першу тезу – жити по-новому. Тільки не сказали, як по-новому. І я думаю, кожен з вас, я вже наголошував, судіть по справах. Судіть, пам'ятайте, що казали, і вимагайте відповіді, що зроблено за кожне гасло. Сьогодні залежить дуже багато від нас, від нашої позиції. І я рахую все ж таки, якщо нас буде збиратися тут не сотні, а тисячі, до нас будуть прислухатися. Ми один, ніхто нічого не зробить, ми повинні один за одним захищатись. І я вам скажу, сьогодні звичайне перетягування, має бути баланс влади, має бути, в першу чергу, маємо зробити чистку в судах. Як би що не йшло, ми звертаємося завжди до суду. Якщо ми звідти не почнемо, ми не притягнемо нікого до суду. І це є все популізм, зняти недоторканність депутатів. Сьогодні гроші захищають кожного, хто має гроші. І де би він не був, і його зв'язки. І ще раз вам наголошую, президент, який би він не був, він нас не змінить, поки ми самі не змінимось. Говоріть правду, де б ви не були, і не бійтеся. Тільки правда врятує нас. І тільки ми, якщо будемо говорити правду, зможемо змінити цю державу. Дякую.
Дякую. І ще одне питання. Представтеся.
Леонід, пане Андрію, коли продовжить роботу Координаційна рада Майдану?
Отаке питання.
Координаційна рада, ми дуже перепрошуємо, що під час виборів нам не вдалося сконцентрувати роботу на роботах комітетів. З понеділка ми вже відкриті до дальших планових наших засідань, до роботи комітетів по корупції, по люстрації, комітет по проблемах банків, правовий комітет, наша школа. Так що ми вас запрошуємо всіх в Український дім, і всі наші плани будуть висвітлені на нашій групі Української координаційної ради. Так що запрошуємо, ми збираємося всі з понеділка в Українському домі. Запрошую всіх до співпраці.
І ще одне питання, пане Андрій. Будь ласка, представтеся.
Морозов Александр.
Скажите, пожалуйста, Андрей, вы контактируете сейчас, ну, пытаетесь Координационную раду сделать и так далее. Можно ли официально сделать комитет? Потому что, сейчас объясню, вот коррупция и все остальные механизмы, они очень скрыты, они очень долгие, они требуют судебных производств. Есть простые вещи о том, что сейчас в АТО не хватает оружия. В то время как склады забиты. Я знаю, даже недалеко от Иловайска есть 26 тысяч тяжелых пулеметов, под Ривно есть склад, где 4,5 тысячи тяжелой техники стоит, БТРы, там, грады, причем грады в хорошем состоянии, если БТРы действительно в убитом, хотя там нечему ломаться, там фильтра поменять и все, там газоновский двигатель и рычаг, все, и поехал, ну, и, может быть, скаты поменять. И так далее. Это огромные цифры техники, которой не хватает сейчас в АТО. Но есть еще более страшные вещи. Есть 17-й канал в Киеве, который в Гостомельском аэропорте снял на платформах без охраны пришедшие туда танки новые. Оплоты, если не ошибаюсь. Эта запись есть в YouTube, называется «Граната для Гаранта 2». Снял 17-й канал. То есть они приходят без охраны, водитель, корреспонденты полазят по этим танкам. Они заходят в Гостомельский аэропорт, туда же БТР отправляют, КАМАЗы. Два по два вертолета, один в начале октября, другой вот сейчас вот в конце октября, причем покрашенные почему-то в песочный как бы цвет и так далее. То, что сейчас не хватает непосредственно Украине. Как можно расценить, когда страна ведет войну и до сих пор осуществляются поставки в неизвестном направлении с самолетов? После того, как 17-й канал снял это и выложил это буквально 29-го, там где-то 28 числа, появилась информация, что перенесли эти поставки на Одесский порт. Но туда тоже продолжают. Вот в конце октября была последняя поставка, была информация, что она прошла и через Гостомельский порт. Это Кернес. Кернес, как мы знаем, у нас крышуется Порошенко очень жестко, иначе эта сволочь уже давно была бы вышвырнута. Получается целый конгломерат некого тайного военного производства, которое отправляется в неизвестном направлении. Не исключено, что в Россию. Подтверждается то, что эти танки, которые производятся сейчас и другое вооружение идет в Россию, тем, что есть в том же ролике информация о киевском заводе «Ленинская кузня». Ленинская кузня по всем информациям на международных выставках, куда она поставляет оружие, принадлежит Порошенко с 2011 года. Она в том числе, и это на сайте Ленинской кузни выложено и снято на этом ролике, это видно, производит автоматические гранатометы ОАГ-40, которых наша армия слыхом не слыхала, видом не видывала.
На этой записи граната, повторяю, для Гаранта 2, есть переговоры корреспондента с Укроборонэкспортом, с Укроборонпромом и Укрспецэкспортом, которые открыто заявляют, что продукцию с Ленинской кузни военную они даже не имеют в своем реестре. Они вообще не знают, куда она идет. То есть с 2011 года куда-то уходит, ну ладно, не было войны. Сейчас идет война. Куда Порошенко отправляет свои гранатометы, которые он сейчас производит? И без которых люди просто гибнут, воюют палками. Там же в этой записи есть маленький сюжет, где <clears throat> бойцы в Новоазовске говорят, что им приходится против танков, говорят, ну мы подготовленные, да, но мы воюем автоматами, просто автоматами против танков, и нам ничего больше не дается. После этой записи вообще снимают этот блокпост из МО, и происходит захват Новоазовска. Ну, по-моему, все концы сходятся, то есть просто искусственно сдан город, и была как бы сделаны все предпосылки для захвата Мариуполя, которые удержали обычные люди. То есть получается, что власть совершенно нагло на наших глазах снабжает оружием наш... Да, и идет там запись скрытой камеры, рабочие новой кузни рассказывают, что все, кто там по 23 года отработал и так далее, все уволены. Наняты новые какие-то рабочие, сезонные, которые работают там по месяцу, и постоянно идет ротация, куда-то их увозят, привозят и так далее. И на скрытую камеру рабочие сами говорят, ну, это, понятно, неподтвержденная информация, но говорят, ну, а куда еще идет? В Россию, конечно, куда они еще идут, эти гранаты?
На яке питання має відповісти Андрій Хома?
Последнее, то, что, извините, весь мир как бы санкции открывает против России, ну, Украина вообще массово не открывает. Ну ладно, там можно эти идиотские предположения строить, что там у нас нарушатся там финансовые потоки и прочее. Но хорошо, элементарно, ты же президент страны, какого ты открываешь конфетную фабрику в России? И налоги идут в Россию, на которую она может закупать оружие, все что угодно. Даже просто этически, в плане санкций, что весь мир борется, а ты что? Так вот, коррупция — это все очень абстрактно. Почему выбранное, якобы выбранное, это мы тоже еще не знаем, какие там политтехнологи, путинские, не путинские, делали эти выборы. В России есть прекрасная поговорка. Извините, там есть нецензурное слово. Избиратели Путина как пидорасы. Вроде бы их много, но среди моих знакомых их нет. Поэтому мы не знаем, кто еще выбрал этого Порошенко, выбрали ли его. Но каким образом официальное правительство продолжает поставлять оружие нашему врагу, убивающему наших людей? Это ближе, чем коррупция. Это можно пойти заснять.
Я вас зрозумів.
Может быть, заняться вот жестче этим вопросом?
Дякую.
Хочете правду?
Конечно, хочу.
А я вам скажу правду. Це є зрада.
Це є звичайна зрада. І сьогодні тому нема введеного воєнного стану.
За это не судят, за это расстреливают в военное время.
За це розстрілюють. Нам говорять, що ми мовчали під час воєнного стану, а ми повинні розстрілювати. І АТО мало розпочати з Верховної Ради. І нас будуть дурити до тих пір, поки ми будемо давати себе дурити. Ми повинні вже перестати воювати один з одним. Ми повинні воювати разом. Згадайте 25 лютого зі сцени. Ми ультиматум Турчинову виставили за Крим. Чому бездіяли? Куди голови запхали? Три посади обіймав на цей час. Він сьогодні прийшов до Верховної Ради Народним фронтом. Тоді хто був при владі? Яценюк, Турчинов, Аваков. Тоді був голова СБУ Наливайченко. Тоді був це. Хто це був? Нам сказали мовчати. Нас називали ким? Продажними путінськими. Ні! Ми є українці, ті, хто тримає на своїх плечах армію. Чия ще дух, чий ще не впав, і чий тільки народжується нація. Хто там гине? Там гинуть наші брати, там гинуть наші хлопці. І тому ми не зліземо з плечей ні з Яроша, ні з Берези. Це наші хлопці, які в Верховній Раді. Вони не повинні допустити, їм треба допомогти. Ми повинні разом з ними почати це АТО з Верховної Ради. Інакше торгаші продадуть Україну. Це спекуляція. Це все, що робиться через Національний банк. Нас просто винищують. Це все, що робиться через торгівельні місії, знищують. Я скажу вам більше правди. Коли в квітні ми поїхали в Донецьк, коли ми зустрічалися з групіровками, поїхали звідси з Майдану, третьою стороною мали бути представники ОБСЄ, які сховали голови і втікнули. Ні одна сторона не зацікавлена в мирі на Україні. Я ще раз вам наголошую, їм потрібно 10 мільйонів рабів, просто які будуть працювати. Якщо ми хочемо, щоб нас знищили, а це торкнеться кожного з нас. Не вірите? Поїдьте в госпіталі, подивіться на хлопців без рук, без ніг. Кому вони сьогодні потрібні, крім своїх мамів? Сьогодні нам очі замилюють, що немає сьогодні грошей. Не треба красти з казни. Сьогодні в 10 разів більші ставки зросли, як були за тамтої влади. Чому? Схеми не змінились, нічого не помінялося. Тільки помінялися костюми, змінили на вишивані сорочки. Не купляйтеся на це.
Нутром чути їх, вони смердять корупцією. Як казав один, каже, ми будемо бить. Він каже, я же по паспорту русский. По морді їх треба бити, а не по паспорту. Так що не дивіться, не піддавайтеся на такі речі. Вони будуть до тих пір. Так, зброї є багато, але все є зроблено для того, щоб загони ОУН, щоб загони правого сектору, щоб ті активісти, добровільні загони були просто патріоти винищені. Їх сьогодні судять як зрадників. Чому під судами нас немає? Чому ми не там під судами разом з тими хлопцями, яких сьогодні судять? За що? За те, що вони вивели живими хлопців, врятували. З чим вони мали воювати? Як військо польське на конях проти німецьких танків? Це так називається? Ми не знаємо правди. Ми не маємо правди з передової. Сьогодні засоби масового телебачення, які сьогодні є. Мені сьогодні прикро, бо я 5 років в журналістиці. Мені прикро за моїх колегів. Вони сьогодні продалися на подачки тих олігархів, які мають власності телеканали. Мені стидно є, сьогодні створюють суспільне телебачення. І теми сьогодні, які суспільний контроль над створенням суспільного телебачення. Ви собі тільки уявіть, ми маємо контролювати, що має бути наше. Для чого потрібне це суспільне телебачення? А тому, що кожен з нас вже не хоче дивитись телебачення. Тому що там брехня, брехня і брехня. Тому що говорять одну голу статистику. Чому різняться подання ООН, скільки людей загинуло, і різняться подання офіційної влади нашої? Хіба ми на це заслужили? Ми повинні визнати правду. Ми сьогодні, ті, що вийшли на Майдан, піддалися знов на маніпуляції, знов крутять нами, як мітлою Баба Яга, та як було в 4-му році. Згадайте кожного поіменно, тільки судіть про них по їхніх справах. І ні одного, хто би вас не бійтеся, всіх не пересадять. Прийде час, вони будуть сидіти. Вони мають всі в лагерях відпрацьовувати то, що вони вкрали. Сьогодні де є кошти, які вивез Янукович? Де є сьогодні Азаров? Де є сьогодні Пшонка? Чому Інтерпол їх не розшукує? Чому на тому не загострена увага? Де наші є? Де є ті кошти, які пропали з Майдану? Говоріть же правду. Чому Кубів не звітував? Де є Парубій? Де Тетяна Чорновол, що сьогодні заявляє, що вона сьогодні буде в Верховній Раді? Де її корупційний комітет? Хто притягнений? Прізвища назвіть! Ви назвете мене провокатором? Я є один з вас. Такий самий мене душа вже болить. Я дивитися на це блювотиння від влади не можу. Цю брехню шустерів, їхніх тих Програм, шоу, вони з нас сміються, люди добрі. Ідіть один до одного, кажіть правду, не давайтеся їм вже нами маніпулювати. Вони вийшли з одного того самого. Ми зробили одне, що втік диктатор і перетасували політичну колоду карт. Туз козирний втік, три вальти і дама далі прийшли до влади. За їхні гроші ці маніпуляції йдуть. І тут нема чого боятись. І треба говорити один до одного так, як воно є. І визнавати свої помилки. Не досягнули ми цілей Майдану. Майдан тільки починається. Але Майдан буде тоді, коли Схід разом з нами піде туди і зробить зачистку. В мусорний бак заварили і в Дніпро вниз до Чорного моря. Слава Україні!
Героям слава!